Привітик, привітик, привітик! Я вас вітаю! Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, ми всі знаємо, що я Явдоха, але сьогодні ще дуже багато неймовірних цікавих подій, про які я просто не можу вам не розповісти. Сьогодні Всесвіт святкує День цариці наук математики. І кому, як не мені, вам розповідати про ці дати, адже моя перша і основна освіта, багато хто буде здивовані, тому що думають, що журналістика чи щось дизайнерське і так далі. Так, це все було, але згодом. Але моя перша освіта – це математик. Я закінчила Чернівецький державний університет, відділення загальної математики, і це було е, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, зразу після школи, до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Математика – цариця наук. Математика – це основа багатьох процесів. І це свято було започатковане не так давно, а саме в дві тисячі п'ятнадцятому році Міжнародним конгресом ЮНЕСКО вирішили, що цей день буде святкуватися як День математики. І це зовсім не випадково, адже цей день Всесвіт святкує число пі. три, чотирнадцять, п'ятнадцять і так далі. Про це трошки згодом. Зачекайте. три, чотирнадцять. Третій місяць – чотирнадцять. В американській системі е, число пі зазвичай називається три чотирнадцять. Тому це день числа пі, і ви вже запам'ятаєте, що це день не тільки Явдохи, яка гуляє, це одна сторона медалі, а це і день математики. Ну, для мене математика – це дуже важливо. Коли я закінчувала свою школу, а закінчувала я її на відмінно по всім предметам, для мене стало питання, куди піти вчитися далі, це ж був Радянський Союз, і е, ну, англійська, англійська школа – це було само собою, у нас півкласу йшло на ін'яз, це просто було автоматом. А, але ж мама математик, брат вчився на інженер-оптичному факультеті, дідусь бухгалтер і так далі. Ну і математику я дуже любила, олімпіади, багато перемог і так далі. Тобто математика, і це був один з найскладніших факультетів. Деталі розповідати не буду, чому ще я поступала на матфак, ті, хто зі мною вчилися, це добре пам'ятають. От. Ну і я вирішила поступати на матфак, і чомусь я думала, що це буде Москва, але знову ж так склалося, що це виявилися Чернівці. Про що я взагалі не жалкую, тому що у нас е, була неймовірна когорта е, студентів, ми товаришуємо, це, звичайно, це зараз, м- це було багато євреїв, математичний факультет, ну а як же ж, е, мозки, що казати. І це зараз світ е, Америки, Сполучених Штатів і Німеччини. Анжелка Склярєвич, привіт, е, Ізраїль. Е, Совка Лапушнер, привіт, е, Сполучені Штати. Е, Фелікс Подгаєць.
Звичайно, це взагалі світила-світила. Уся наша когорта, про що казати? І наші українські Лілька Євсюкова, Таня Гауряк, Галинка Федик покійна, ну, найкращі викладачі математики Чернівців і не тільки, це все е, випуски. До речі, а мене вчили викладачі, які вчилися з моєю матусею на матфаті. Це е, Лавренчук, так, це Матійчук покійний, це метри, це такі стовпи матфаку, про що казати. Е, тоді у нас був деканом Крихівський. Ну, слухайте, якщо я почну розповідати про математику, про свій університет, то на інше не вистачить часу. Що у нас там по таймінгу? Чотири. Добре, треба буде швиденько-швиденько говорити. А говорити швиденько я вмію. <laughs> Це теж окрема історія, про яку я потім розповім вам, тому що це досить цікаво. І так, математика, та цариця наук. Багато процесів пов'язані з нею, і це основа основ. Я часто собі в житті задавала питання ось таке, адже я викладачем математики все-таки пропрацювала два роки, а потім зразу переключилася в бізнес, ну, тому що ви уявляєте, які зарплати у вчителів. Ну, я, як ніхто, ніхто інший, це добре знаю. Звичайно, в бізнесі мені математика дуже знадобилася, тому що я швидко оперувала різними валютами, я це все робила в подумки, я е, дуже швидко е, аналізувала е, як е, шахіст, е, прораховувала кроки маркетингові, економічні і так далі. Тому, ви знаєте, реально, що було на матфаці, блін, ну нам виносили мозки. Вищу математику, особливо коли це пішли число і, корінь з мінус одиниці, і раціональні цифри, це просто взагалі щось неймовірне. Звичайно, що казати про матаналіз і дифури, це було щось дуже приємне. Але реально, матфак – це ну, дуже складний факультет, реально дуже складний. І чи потрібно було так висушувати мозки, чи, наприклад, може було потрібно в той час побувати на журналістиці, ну хто б тоді знав, знаєте, таке прислів'я, а я як дівчинка, яка росла серед єврейського контингенту, це чернавці-черновіці, моя Сара потом умная была. Так вот, пока та Сара стала потом умная, <laughs> it was experience on the road. Це був великий-великий досвід, як за Марком Твеном по дорогам. Таке було, такий був час, і математика мені в цьому дуже-дуже знадобилася, тому що структуроване логічне мислення, е, яке ще покладено на якийсь артистизм і на якийсь непоганий досвід, і на вміння комунікувати, дає дуже класний результат по життю. Еге ж? Так от, а тепер друга частина марлезонського балету про число пі. Що таке число пі? Ану, вам запитання. Ви знаєте, що таке число пі?
Великий Архімед, ну, це не евклідова геометрія, так? Число пі – це відношення довжини кола до його діаметру. І цю, це, це число було вираховано ще у Древній Греції. Це число, яке дуже е, допомагає оперувати в різних математичних формулах, яке є просто, ну, необхідним. Це, ну, просто класика-класика. Чому його святкують число пі саме третього березня? три чотирнадцять. А хто пам'ятає, як там далі? Ну, давайте, давайте. Не пам'ятаєте. три, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятдесят один і дев'ять. Так, я думаю, що так. Сім, е, сім цифр, які принаймні кожна людина, поважаючи себе, має пам'ятати. Число пі. Е, чому ще воно пов'язано з цим днем? Адже в цей день народився е, Ейнштейн. Так що ось стільки сьогодні, і сьогодні, до речі, ще день запитань, запитань і відповідей, тому що е, Альберт Ейнштейн світу поставив дуже-дуже-дуже багато запитань. І людина, якої в дитинстві вважали недоумкуватою, і якої вважали, вона, ну, у нього явно були признаки Ес Де Ве Ге, це ж зараз вже просунуті і так далі, стала генієм, який просто перевернув світ. Тому, мої любі, пам'ятаємо про математику, вона нам потрібна не тільки коли рахувати гроші. Пам'ятаємо про число пі, тому що це константа, яка е, просто в багатьому чому змінює життя. Дуже шануємо неевклідову геометрію, евклідову геометрію і, звичайно, згадуємо Альберта Ейнштейна. З любов'ю до вас, до речі, бачите, я одягнула сьогодні пуховичок з песиками. Тільди немає, тому замість тільди в мене пуховичок з песиками. От я дуже люблю тваринок, і воно, бачите, як ніби е, е, зроблено як е, такі, ну не пазли, а м, е, мультяшні, нагадай мені, як це називається? Галка, не пам'ятаєш? Зараз слово вилетіло. Е, паз, ну не пазли, е, і мені нагадує ось такі хрестики-нолики, да? Тобто математичний контент в тому теж я побачила, тому кожен мій е, чи пуховик, чи одяг, він не випадковий. За цим стоїть думка і математика. <laughs> До нових зустрічей! Ваша Ксюня, па-па!